Топ дев'ять основних показників, за якими можна врахувати, що у вас є проблеми з щитовидною залозою. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І першим таким відчуттям це буде відчуття холоду. Друге – це буде втома і сонливість. Третє – це буде депресивний стан. Четверте – це є погіршення пам'яті, тобто ви частіше стали забувати. П'яте – збільшення ваги, тобто конкретно непонятно звідки береться зайва вага. Шість – це є закрепи, неправильно працює наш кишківник. Сім – низький тиск і повільний пульс. Вісім – суха бліда шкіра. І дев'ять – це є порушення, при, коли репродуктивна система є у жінки, це при Пе Ем Ес. Якщо ви все обнаружили такі, як кажеться, один із дев'яти, то вам потрібно здати аналізи на рівень Т Т Г, Т три і Т чотири та додати до свого раціону саме наші препарати. Ендокрин М, саме він усуває порушення щитовидної залози і нормалізує її функцію. Цинк і селен регулює вироблення гормонів щитовидної залози. І біойод, який сприяє нормалізації роботи щитовидної залози, коли є гіпофункція, і виведе з організму токсичні речовини. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.